Школа-інтернат для слабочуючих дітей не схожа на інші загальноосвітні школи. І не лише тим, що тут навчаються особливі діти. Школярі, їх вчителі та вихователі – це одна сім'я. Тут їх люблять, переймаються їхніми невдачами і щиро радіють досягненням. Тож і саму школу можна по праву назвати другою домівкою дітей. Сьогодні тут росте та навчається більше сотні учнів із різних районів Тернопільщини і обласного центру. Педагогічний колектив школи – більше шістдесяти педагогів. Загалом тут дев'ятнадцять класів. В одному навчається не більше десяти дітей. Минулого року у школі відкрили ще один клас для дітей із важкими розладами мови. Особливі діти потребують особливої методики навчання, кажуть вчителі.
Є багато дітей, які навчаються в масових школах і в селі, і в селах, в районах, і в місті Тернополі, але ми вже так замітили, що вони обов'язково повертаються в старші класи до нас. В початкових класах ще вчителі якось дають собі раду, там, ну, можливо, якось індивідуально працюють з ними. А в старших класах, коли вже діти переходять на всі вчителі, тоді, звичайно, важко працювати і в результаті роботи не видно. То краще, хай дитина би починала навчатися там, в тому середовищі, де вона повинна вчитися, щоб були якісь результати.
Перед учителями школи-інтернату завдання стоїть складніше, ніж навчити хімії, математики чи географії. Тут, попри основні предмети, дітей вчать мови жестів, читати по губах і вимовляти те, чого діти не чують. Спочатку звук, потім склад, а тоді слово і речення. А все це для того, аби згодом їм було легше у світі тих, хто чує, і щоб вони могли отримувати радість від спілкування.
Школа ставить перед собою мету навчити дітей розмовляти, розуміти мову, спілкуватися, щоб вони могли в майбутньому не тільки спілкуватися в своєму середовищі, але ж і з чуючими людьми, тому що вони працюють в різних установах і спілкуються не тільки з нечуючими, а й з чуючими людьми. Тому ми бачимо, що ті методи, які використовуємо, і ті свої напрацювання, вони дають такі результати.
Навчився спілкуватися зі своєю донькою і отець Ігор Шкодзінський. Його донечка Настя – п'ятикласниця школи для дітей зі зниженим слухом. Дівчинка розповідає, навчатися в школі їй подобається. Тут у неї багато друзів, а у майбутньому мріє стати стюардесою.
Мені подобається в школі. Тут є багато моїх друзів. У мене гарні вчителі, вчитися мені цікаво. Я дякую Богові, що я маю цю школу.
Аби спілкуватися з Настею, отець Ігор вивчив сурдопереклад. Нині він став духовним наставником не тільки для доньки, а й усієї школи. Щонеділі отець Ігор відправляє за допомогою сурдоперекладу святу літургію у церкві Матері Божої Неустанної помочі. Він каже, завдяки своїй донечці познайомився зі світом глухих і тих, хто погано чує.
Діти, котрі не чують вухами, вони дуже відчувають серцем.
І вони дуже підмічають, що ти думаєш, як ти до тої дитини відносишся. І вони дуже йдуть на контакт, коли бачать, що ти хочеш з нею спілкуватися, з твоєю дитиною. І тому я вважаю, що до певної міри то є мені і подарунок від Бога, тому що я дуже багато для себе беру. В духовному плані, в такому сердечному плані, чого я, напевно, ні в книжці би не прочитав, ні в телевізорі би не побачив.
Вся робота у навчальному закладі спрямована на те, аби діти почували себе комфортно. Близько вісімдесяти школярів тут живуть від понеділка до п'ятниці. Вихідні найчастіше проводять з сім'єю. Діти харчуються п'ять разів на день. Для них облаштували затишні спальні. Одне крило поверху для дівчат, інше для хлопців. Один із улюблених уроків школярів – трудове навчання. Учні проявляють неабияку творчість та винахідливість. У рух іде все – скло, тканина, пластикові пляшки, папір, а головне, що виходять справжні шедеври. Дитячі роботи прикрашають стіни в усіх кабінетах школи. Тут пишаються і спортивними досягненнями своїх учнів. Серед випускників є майстри спорту України міжнародного класу, кандидати в майстри спорту і призери чемпіонатів України. На відміну від загальноосвітніх шкіл, у цій школі-інтернаті навчаються на рік довше, до дванадцятого класу, а отримують повну середню освіту. Потім випускники вступають у різні навчальні заклади – училища, коледжі чи університети. Донька Ярослави Возної після закінчення школи вступила у юридичний коледж. Зараз у школі для слабочуючих дітей навчається і онучка жінки. Пані Ярослава дивиться на життя з оптимізмом і вважає, вади слуху – це не вирок.
Так склалася доля нас, що діти глухі, глухі. Але не падаємо в відчай, а живемо і стараємося дітям допомагати і розвивати їм мову. Побажала би батькам, які мають таких дітей, щоб вони ну, приводили дітей в нашу школу, і щоб навчалися і здобували собі знання.